Був не стрижений, а посередині в мене лисина. Ну і так назвали хлопці.
Військовослужбовець Григорій розповідає, чому отримав позивний «Озеро». Чоловіку п'ятдесят два роки. У перші дні повномасштабного вторгнення він приєднався до Прилуцької тероборони. Пригадує, перший бойовий досвід отримав двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року в урочищі Діброва під час оборони Прилук. Тоді від пострілу російського танку в його руку поцілив осколок.
Сквозне було. Рука практично не робить. Под мене з танка вистрілило. Чудом остався живий, мене тоді подкинуло було. Я цього не пам-, не пам'ятаю, а хлопці розказували. Попав у больницю, а вже після больниці, я, після госпіталя, я вже попав у, цей, у мінометну батарею. Мене хотіли комісувати, але я добився, щоб не комісували. І так далі остався служити.
Після тримісячного лікування, пригадує Озеро, повернувся на службу водієм. Відтоді не пропустив жодної бойової ротації.
Це вже в мене друга машинка. Одну мене в Красногорівці розбили скидами. Тоді чудом з хлопцями остались живі. А цю машинку це самі батареї купили. На її далі працюємо. Вже ми привикли один до одного, вже як сім'я. Це всі люди, які з першого дня ми разом.
Зі слів Григорія, його робота сповнена ризиками, бо вивозити та забирати артилеристів з позицій часто доводиться під обстрілами та майже наосліп. Ділиться, як знімає стрес.
Ти їдеш і ти бачиш, що іменно твою дорогу накривають. Ну ти їдеш туди, бо треба. Після цього заїхали в магазин, чашечку кави випили, все, і весь стрес зняли. І нормально. Вже без цього не можна. Я ні одної каплі тут на бойових ніде не випив. Ні одної. <laughs>
Два тижні тому до сто дев'ятнадцятої окремої бригади сил тероборони Зе Ес У перевівся і його син Руслан з позивним «Грек».
Вранці просинаєшся і перше, що це, дзвониш до його. Це було так. І саме хуже, коли визов іде, а трубку не бере. Бо він теж водитель і ночами робив теж. Було другий раз, як спить і не почує, то це дуже тяжело було. Коли почув голос, тоді вже нормально було. Ну, а зараз ми рядом спимо один коло одного. Легше, лучше. Що так і є рідна людина коло себе.
Руслан став на захист країни через кілька тижнів після батька. Пояснює, не зміг потрапити до війська одночасно з ним, бо тоді село, в якому проживав, опинилось в окупації.
Після окупації півроку в єгерях був. Пару виїздів було, потім попав з єгерей, мене по здоров'ю перевели двісті п'ятдесят, трохи не, те, що я трохи не витягнув. Не хватило трохи здоров'я.
Вісім місяців, майже, майже два роки був.
Грек говорить, увесь цей час намагався перевестись до батька. Зміг це зробити у грудні цього року за допомогою застосунку «Армія плюс». Процедура зайняла не більше ніж десять днів.
Береться відношення ще частини, яку ти хочеш перейти, куди. Взяв відношення, приїхав сюди, взяв відношення. Через армію плюс в телефоні все, все воно, ну, ну, все по, по пунктам все воно пише. Все по, по пунктам поводив, поправив. Три дня мені по положення прийшло. І, і ще дня, дня, через три мене частину дозвали з бойових, я по, по, по Покровську помагав, оформив на переводи і буквально там так, так же само три дня і тут. Все швидко, чітко, класно. Батько рядом своїх кляків вже, ну, я- ну як, ну, земляки свої всі вже, тут уже якось. Якось так. Разом планували так. <laughs> Так зараз разом служимо.
На новому місці Руслан також став водієм.
Та водія робота кожен день тобі за людей переживаєш. Тобі треба людей вивезти, техніку зберегти, і це думати головою, як далі. Втомився, звісно, ну і до, і до кінця вже нікуди ж не піду. Важко, ну, все, що, що робити, поки зможу, поти буду.
Наразі батько та син виконують бойові завдання на Лиманському напрямку Донецької області.
Від Лимана до Запорожжя всю лінію об'їзду, всі точки тоді. Я тут знаю все. Як, як вдома, друже.
Це наш обов'язок захищати країну.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.